Чимало місця, але ми з вами зараз спробуємо теж провести спортивне змагання. А знаєте, дуже часто і улюбленою грою було стрибки в мішках. Отримайте, будь ласка, реквізит, кожному по мішечку. Давайте з вами оберемо наш шлях. Так, вдяглися, розвертатися і стрибати до своїх місць. Зрозуміло? Так, ну давайте привітаємо наших гравців оплесками. Готові? Поїхали! Так. Молодці! Стоп! Так, ну мені здається, що це дуже просте завдання. Мабуть, треба й трошки ускладнити, так? А давайте ще нам три дівчатки. Так, дивіться, в нас одна команда. 1, 2, 3 гравці. Друга команда. 1, 2, 3 гравці. І третя команда. 1, 2, 3. Ну дивіться, завдання ж тепер ускладнене. Перший дострибав, вернувся, роздягнув мішечок, віддав іншому. Хто перший впорається, та команда і переможець. Готові? Не чую, готові? А ззаді команди готові? Давайте, пам'ятаєте, як ми починаємо? 3, 2, 1, поїхали. Готові? Підожди. Всі разом. 3, 2, 1, поїхали! До кінця дострибуємо. Допомагаємо, допомагаємо. Тихо, тихо, тихо. Так. І... Так. Давайте, давайте, давайте. Так, стоп. О, молодці. Акуратно. Скажіть мені, будь ласка, свято сьогодні в нас веселощів, млинців та гарного настрою. Як називається свято? Масляна. Масляна протягом багатьох століть зберегла характер народного гуляння. Всі її традиції спрямовані на те, щоб зиму провести, а весну закликати до нас в гості поскоріше і пробудити всю природу від сну. А скажіть, будь ласка, хто знає, скільки днів святкується Масляна? Неділя, тиждень, 7 днів, правильно. І це є однією з традицій нашого свята. А ще за традицією наших свят ми оголошуємо, що цей чудовий захід проходить за ініціативи керівництва благодійного фонду «Стефанія Дніпро». Піднялися! Ще присіли? Встали? Руки на боки. Раз, два, Взялись за ручки і пішли по колу.
Покажи нам скоки, скочи до раю.
Які молодці! Помахали вгорі!